Не можна налюбуватися цією красою. А вечором так гарно, не жарко, так з Дніпра. У нас там за цим собором уже Дніпро. І вже відчувається такий аромат річки. У нас до певного місця доходиш і вже ввечері відчуваєш, що ти вже біля Дніпра. Це, знаєте, до якого місця доходиш? От до Новуса доходиш і вже зразу відчувається, що річка поруч. Саме до того місця. А тут ближче, так взагалі. Так взагалі. Всі любуються клумбочкою. Ну да, вона дійсно дуже, дуже така класна. Особливо оці рослини. Не знаю, як називаються. Я не такий ботанік, але клас. Я й не бачила, тому що ходжу в магазин іншою дорогою. Бачите, інколи треба міняти маршрут. Клас. Іду вже додому. Посиділа, подихала. Трішки пройшлась. Подивилась на людей. Гарно тут. А це дерево таке тінь таку здає. Тут теж кафе. Гарненько тут, да? Ух, яке дерево. Привіт, Барбос.